Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Рідко роблю відео. Прислала мені підписниця. Це розпошивальна машинка Sewtec. Sewtec. Ось. Це GK257 модель. От. Двоголкова. Одноопераційна. Ну, як одну, можна на дві операції. Це ланцюжковий шов і розпошивальний плоскошовний. Пласкошовний. Ширина шва тут, здається, 4,5. Бюджетний варіант розпошивальної машинки. Як правило, такі машинки йдуть з завода не налаштовані. І з ними, як завжди, біда. От. Машинка, я дивлюся, практично в новому стані. Приїхала з Харківської області. Педалька нова. Ось. Власниця жаліється, що поганенько робить, що ніхто не може налаштувати. Зараз вскрию, подивлюся. Ну, коли я дивлюся, це розбирають педальку отак, значить, це не професіонал. Взагалі-то ця педалька розбирається ось так. Ось так вона піддівається. От, немає, каже, плавного. Тут взагалі ніякого немає. Тяжка спала, все налаштовую. За ті гроші, що я домовився, це входить в вартість. Щось сильно п'ятачок цей внизу стоїть. Ось, дивіться, якщо у когось не вистачає там декілька таблеточок тут графітних, можна через одну таблеточку поставити цей. Звичайні металеві шайбочки. Ну, потрібного діаметра. От і все. Ну, це так. Все бюджетно, все дешево. Ось. Давайте подивимося на саму машинку. На саму машинку. Перевіряю. Дуже затягнуто. Ого. Дуже натягнуто. Як правило, майстри мають дурну звичку. Оце розтягувати ці пружини. Ну, не знаю. Треба її трошки буде посадити. Я посадю, буде все ок. В цих машинках треба дивитися. Саме головне. Саме головне. Ну ладно, я потім достану.
Ось. Саме головне дивитися, це лапка, ніжка лапки, як правило, буває зломана. Ось. Тут трошки технічно така лапка зроблена. Оце все непорозуміння взагалі треба вбирати. Ось лапка взагалі не ходить. Ну це з заводу таке воно. Непорозуміння. Ось взагалі неподвижна. От, я її зроблю, щоб вона подвижна була, щоб трішечки можна було. І коли вона на товщину заходить і спускається, вона тоді, ну, якби еластичніше і ефективніше тоді вона. І обов'язково треба дивитися на рычаг петельника. Рычаг, як правило, ну, дуже з поганого металу, там силюмін, там, чи як він там називається. І він, як завжди, буває лопнутий. Ось. В Китаї продаються рычаги такі, вони там $10, ну, треба там 2-3 місяці чекати. От, я перероблюю. От. І з промислової розпошивальної машини ставлю. Там дуже м'який, гарний такий, ну, не м'який, а піддається обробці алюміній, і воно тоді ходить. Так, дивимося, як вона, чого вона не шиє. Ось. Треба ще дивитися, до речі, друзі. Це я роблю огляд, в якому стані я отримав цю машинку. От, і який у мене об'єм робіт. Друзі, трошки прихворав, нежить у мене, накрила мене. Ось, так що тут трішечки і прихворав, і по можливості буду працювати. От, і тут ззаду має бути ще один. А, не один, а декілька. Ось. І ремінь. Ремінь треба дивитися. Ну, ремінь тут. А що ремінь? Ремінь нормальний. Трошки він якби прозорий. І так з виду наче нормальний. Ну, добре. Що шків так посаджений. Ладненько. Зараз гляну. Ну, якби можна було б трішечки сюди. Все зроблю. Люфта немає. Ну, тут ось якісь волоси. Ну, подивимося. Так, знімаю лапку.
Не знаю, чомусь майстри не хочуть їх ремонтувати. Чого їх не ремонтувати? Ну так, да, дійсно, багато роботи. Ну, до речі, ця модель усе з освітленням. Ага, балалайки, нема там лампочки. Це ще проблема, якщо там з цоколем таким. Ну, можна переробити світлодіодну, не знаю, подивлюсь, чи залишились в мене світлодіодні лампочки. Ось, то можна буде запропонувати світлодіодну. Вона економна і, ну, не так мотає електроенергію, не нагрівається так сильно. Так. Хоч голки правильні. Дуже бюджетна модель. Геть нова. І оця проблема, чого виробник оце так робить, що вона взагалі не движеться. Якщо їй треба на якусь утовщення заїхати лапки, то це вона має піднятися разом із ніжкою. Це я перероблю, щоб вона трішечки ходила. От. І, ну, практика показує, ніхто не скаржиться, що все ок. Після того, як я перероблю. Знімаю голку пластину. Ну ладно, а вона і не зажата. І дивимося, в чому тут проблема. Все я полірую, щоб воно гладеньке було, щоб ниточка сходила, не зацепалась ні за що. Бо зачасту буває використовують текстуровані нитки. Текстуровані — це отакі ось, наприклад, вибачте, ось такі лахматі, пушисті, вони цепляються за все на світі. От, ну, куди без них? То для цього треба максимально все. Так, не глянув, заговорився. Ну, крок величенький, в принципі. Зубчики запізнюються. Ось. Оце все тоді виставляється на, так, пардон, на ексцентриках. От. Тут оце все ексцентрики, і це ними починаєш гратися. Ну, як ото бубон. От.
Довжина в цих моделях, хто не знає, виставляється ось тут. Ну така хитра, хитра така специфічна ситуація. Тут треба притримати махове колесо, викруткою прокрутити це. Я вже. О. І тут ось, притримуючи махове колесо, о, ну тут заклиняно все. І тільки тут оце прокручуєш, і воно або зменшується, або збільшується. Я при налаштуванні виставляю таке середнє, щоб можна було шити, працювати з таким кроком, і більше туди лазити не рекомендую. Отак. Ніжка одна потрьопана, ну нічого, потріпана. Ну що, знімаю зуби і подивимося, як він тут налаштований. І, мабуть, треба зняти, та розкидаю трошки його. Тут дивіться, ну, голку пластину ми не можемо змінити. Ну, якби вона стоїть тут неподвижно. А зубці оці можна виставляти по відношенню до голкової пластини і зажимати. Вони тут якби такі веселі. Знімаю я. Так, знімаю я ці кришки. Ну, тут ось один гвинтик. Коротше, як кажуть, роздягаю. Вже як потрапило, я її перемажу, переналаштую. От. І, до речі, в мене є відео. Ці машинки, до речі, можна також використовувати з окантовувачем, там яким-то там бюджетненьким, там бієчку пришивати. В принципі, ця машинка може. Так, пардон. Так. Ну, тільки в тому випадку, якщо вона налаштована. Якщо у вас машинка не налаштована, то це відео практично може бути вам безкорисне, бо ви ж ну, навряд чи ви самі це все зробите. Бо роботи тут багато. Бувало в мене таке, ну саме важче, та це з трьохголковими. От. А є ще п'ятиголкові, ага, ці ще треба. Є ще п'ятиниткові. Ото, ну так у мене ні одної цілої не було. П'ятиниткової з верхнім укладчиком. От, що розкладає верхній настил. Була в мене така машинка, ну, вона без цього, ну, розукомплектована була. Ось. І не було в мене можливості Ну, я думаю, там дуже тяжко було б її робити. Двигун тут на 100 Вт. Ну, для двоголкової трьохниточної машини 100 Вт достатньо. Ось. А коли у вас трьохголкова, там десь 150 треба, бо три голки проколоть, ну, проколоть тканин, там типа флісу, то треба велика потужність, щоб була. Тут ось дивлюся, немає ущільнювачів, тут є, середини немає. Я ставлю резиною. Ось, ну, для того, щоб тихіше працювала машинка і було менше вібрацій. От таке, щоб комфортно було працювати. Тут ось у нас є жолобок такий, і, скоріш за все, що в цій моделі стоїть там ванночка така із фітільками для змазки <clears throat> машинки. Так, знімаю передок. А, передок. Давайте подивимося, як співвідношення. Трошки темно, ну вже якби вечір, зараз темніє швидше. І дивимося, як вона. О, не в той. Давно я робив таку машинку. Дуже далеко петельник стоїть. Так. З таким ось зазором вона ніколи не буде якісно шити, я вам так, друзі, скажу. Петельник стоїть неправильно. А ну ж бо. Ну, не тільки тут петельник, а ну трішечки його повернемо. Давно я робив таку машинку, я вам скажу, друзі. Ось. Пам-пам-пам. Все налаштував. До побачення. Телебачення. Ну, дуже тримач голок. Треба трішечки отак поставити. Трішечки. Він повернутий сильно під кутом таким. Треба трішки рівніше. Це все треба спланувати. Ось. І давайте подивимося, як воно тут влаштоване. Так, поїхали. Ну, коротше говоря, патрону гаплик. О, це ж не просто патрон, а це патрон і ще ж вмикач. І він тут розвалився або неправильно його зібрали. Подивлюся. Ну, проблема не в тому, проблема, чи лампочку таку я знайду під такий цоколь. Ну, під такий, ну, патрон. Оце буде проблема. Ну, в принципі, тут що залишилось у нас? Передок ось розібрати. Ну, давайте вже розберу. Тут у нас ось Такі болтики манюнькі. Да, примітивна машинка. Ну, яка не є, налаштується, то вона буде шити, буде працювати. А як же? Як нема ніякої, то це теж, як ото кажуть, машинка. Тим більше вона вся металева, вона так тихенько працює. Ну, відносно. Щось довгенько в мене кіно затягується. Давно робив таку машинку. Так. Все в коробочку, всі гвинтики. Так, ось це здається. Так. А, ще ж оцю. Ага, пардон. Ще ж оцю треба. Дрикалку. Ну, дрикалку ось, саме краще, довгою викруткою. Підловити її сюди і там має бути під плоску. О, алілуя, втрапив. Так. Ось це значить. І ось так воно тут виглядає. Друзі, нічого складного. Тут, бачите, ванночка. Тут масло, цей мастило кап-кап-кап. Ось фітільки. Люфтів немає. Ну, хоч люфтів немає. І отут починаються танці. Ну, щось помазано. Ну, добавимо. Мастила хуже не буде. Ну, да, сильно, сильно рано, рано петельник заходить, не на лисочку. Або тримач голок треба піднімати трішечки. Тримач голок, шток. На міліметр, можливо. Ця відстань, в принципі, нормальна. Ну, петельник до голок. Петельник треба зняти, відполірувати, щоб він гладенький був. Щоб... Ну, це, друзі, такий об'єм у мене робіт. Ну, ось. Я думаю, пишіть коментарі, кому що цікавить. Ось. Ну, я думаю, нікому не цікаво, як це все буде відбуватися, як я буду робити. То я, можливо, це пропустю, бо ще трошки хворію. <clears throat> А потім включуся, зроблю, покажу, як воно вже шиє, як воно працює. Саме головне, нібито рычажок цілий.
Да, я це такий. Нічого страшного, я все одно переналаштовувати буду. Ну це хоч алюміній, так як наче алюміній. А буває, що затягуєш петельник, і воно хрясь, і все. Добрий день, каже. Ну, така конструктивна особливість. Оце таке, друзі, в мене кіно. Дивіться, друзі, поки беру в роботу машинки, телефонуйте, кому потрібно налаштувати швейну техніку, там ось розпошивальні машинки, оверлоки, швейні машинки, звертайтесь. Номер телефона я залишаю під відео в описі. Ось. Ну і на сторінці каналу там теж є мій номер телефону. Будь ласка, телефонуйте. Ось, ну, в принципі, на цьому все. Все, друзі. Слава Україні і героям слава!